Вітаю вас на каналі Щира Господиня. Коля, як завжди, з нами, і ми починаємо. Зараз я буду готувати солоне смачне сало швидкого приготування. Тому давайте будемо дивитися. Сало без м'яса, чуть-чуть. Таке добреньке сало, це в мене боковина. Якщо ви, коли ви будете купляти сало, то обов'язково запитуйте. Мені сало таке, щоб можна було посолити. Продавці явно знають, яке потрібно вам сало. Для початку два літра води, простої холодної води, сто грам, зараз вам скажу, ні, двісті грам солі. сто грам це на літр, тому двісті грам солі відправляю сюди і зараз поставлю на вогонь, будемо доводити до кипіння. Поки розсіл закипить, я підготую баночки. Баночки літрові, чистенько вимити з содою, все як годиться. В баночку такі, дивіться, три листочки, можна маленькі, або ж два побільше лаврового листочка. Душистий перчик, також штучок шість-п'ять, скільки не жалко. Гіркий перець, або як, ну такий перець, гіркий він, да, вважається перець, теж так чуть-чуть. І часничка не забуваємо, теж на смак. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Отаких от долічок. От так от ми зробили. І так в кожну баночку. Як говорила моя мама, баночки налаштувала. Тепер діло за малим. Будемо нарізати сало. Кусочки будуть такі, що можна було свободно положити, було свободно положити в цю баночку. Не сильно широкі і не дуже великі. Зараз все покажу. Ось приблизно такі кусочки будете нарізати сало. Можна менше, на ваш, на ваш смак. Баночку так на бочок і акуратненько залажуємо сало. От так от. І ще можна сюди помістити кусанчик. Я зроблю отак от невеличкі. Ось так сало положила. Але цього замало. Беру отакі шпажки. Ви можете взяти, що, у вас, що маєте, навіть ложку. І отак от трошечки от, до сала попротикайте, щоб трішки сало, так знаєте, ну як, щоб був доступ, зараз будемо заливати окропом або розсілом, щоб був доступ води. Чуть-чуть його так при, прижмете, притрамбуєте якось, щоб воно так уляглося і було місто водички або розсолу. От таким образом. Я зверху, мабуть, ні, не буду. Отак. Зараз заповню так і ще дві баночки.
Розсіл закипів, бачите, як парує? Баночки хорошенько так от притрамбували, але є доступ, обов'язково, обов'язково, так, все тут попровіряла. Заливаю таким от окропом, як казала моя мама, окропом. Хорошенько в кожну баночку. От, залили, хай воно там проходить. Слідуючу. От, о, бачите, як булькає. Слідуючу і ждемо, поки хорошенько просочиться ця водичка. Коля, щас завжди, нікуди не ходи. Дивіться, от тепер наша робота. Опять отак от. Трошечки дать кип'яточку, щоб хорошенько-хорошенько везде-везде попав. От таким от образом. Бачите. Розсолу, звісно, багацько, сразу скажу. Можна трошечки менше, но кожен раз буває по-різному, тому у мене лучше більше, чим потім не хватить. От так от. А взагалі, може, і літр двадцять хватить. Знаєте, це скільки баночок ви будете закривати, а основне я вам скажу, що на літр води потрібно сто грам солі. Це саме важливо. Зараз я трішечки підожду ще, отак попротикаю, долью і будемо закривати. Ось такий швидкий рецепт смачного сала на зиму. І не тільки на зиму. Скільки пішло сала? Сало із розчота беріть вісімсот грамів на літрову баночку. Десь так. Сильно не забивайте, тому в мене було три кілограми, воно осталося. Я відправлю в морозилочку, це не сильно страшно. Ось такий соус ми з вами робили. Тобто я робила, а ви дивилися. Хто не дивився, заходьте. Соус чилі до цього сала – це те, що потрібно. Що ще, як його хранить? Хранить сутки буде стояти на кухні. Потім відправлю в холод-, до холодильника. Можна через недільку починати пробувати, так сказати, знімати пробу. Це раз. По-друге, можна відкрити всі баночки, переложити, ну, якщо у вас, допустим, три баночки, промокнуть хорошенько, ще натерти часничком, можна там перчиком, завернути в бумагу або в пищеву пленочку і в морозилочку, а потім достаєте і нарізаєте. Можна просто, хай храниться отак в баночках. От храниться доволі таки довгенько. Є ще другий варіант, але це буде пізніше трошечки, не зараз. У мене ще кілька варіантів такого вкусненького, смачненького сальця для зими. В принципі, все. Все я сказала, храни де сказала, сказала, що пішло, як іде. Одне скажу, що дуже смачно. Тому заходьте на наш канал, не забувайте. Не забувайте той і заходьте на цей. Пишіть коментарі, пишіть ваші відгуки, як вам. Не забувайте за вподобайки. Нам вони дуже потрібні, <laughs> як, як дуже-дуже потрібні для начала, а потім уже як саме захочете. А саме головне, будьте всі здорові, будьте всі щасливі, мирного неба над головою. І хай вам Бог, хай Бог вас благословить, тому Божого, Божих вам благословінь.
Ми вас усіх обіймаємо і всі завжди чекаємо.
До побачення!